Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» започатковує програму «Івано-Франківськ – енергетично незалежне місто». Вона спрямована на мінімізацію споживання блакитного палива, яке надходить від «Газпрому». Натомість в Інституті розвитку міста, створеному народним депутатом України Олександром Шевченком, пропонують вдатися до активного використання альтернативних видів енергії. У такий спосіб відбудеться не лише економія грошей для установ і організацій, а й наповнення місцевої економіки та розвиток підприємництва на місцях.
Завдання стоїть в тому, щоб зробити максимально незалежним місто, щоб ми тут створювали якісь альтернативні джерела енергії. Наприклад, там на нашому заводі «Індуктор» є така технологія виготовлення гранул. Про що буде йти мова, що ми тут на місці будемо отримувати енергію, будемо робити ті гранули, будемо створювати робочі місця, будемо платити тут людям зарплату, будемо тут платити податки в бюджет, а не віддавати гроші за газ «Газпрому».
Технологію виробництва теплотворних гранул вивчають і впроваджують у європейських країнах. Активно займається цією справою і завод «Індуктор». Тут пропонують використовувати інфрачервоне випромінювання задля переробки сільськогосподарської продукції, а згодом і для виробництва теплотворних гранул. Однак для цього необхідні чималі кошти і підтримка на законодавчому рівні.
Ми сьогодні мусимо розуміти, що газ здорожчає, і то поступово здорожчає, і нам треба на сьогоднішній день використати будь-яку альтернативу заміні природнього газу. Будь це перехід на пелети, гранули, будь це використання електричної енергії, але яка використовується з власних ресурсів нашого регіону.
Для подальшої розробки програми «Івано-Франківськ – енергетично незалежне місто» її ініціатори запрошуватимуть фахівців різного спрямування. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.